Миру всім. Є духи, які правлять у цьому світі. Є вершники апокаліпсису. Перший вершник – це лукавий, він з луком, лукаві стріли пускає. Другий вершник – це червоний, який організовує війни на землі. Третій вершник – це ворони, це мамона, багатство. Четвертий – це смерть, і за смертю слідом йде пекло. Ну є п'ятий вершник, який теж в білому одязі, однак окропленому кров'ю, і його зброя – це меч, Слово Боже. Це Ісус Христос. Є вузький шлях, а є широкий шлях. Є воля Божа, а є воля лукавого. Ми повинні виконувати волю Божу. Ісус поставив цей камінь Петра, і Він каже, брами аду не переможуть. І якщо ми стоїмо на цьому камінні, на слові, яке дав Петр, то з цього каміння, ці живі каміння